Шановний пане Голово, нешановний, бо пустий зал Верховної Ради, це якраз і демонструє, крім опозиційних фракцій, і це якраз і демонструє ту увагу і ту повагу, яку вони приділяють до захисту прав військовослужбовців. Скажіть, будь ласка, а що спільного між програмою дій уряду і діючим законопроектом 13266? Вони написані для піару і неефективні з точки зору реалізації повноважень і завдань, які поставлені перед нею Верховною Радою і народом України. Якщо Президент України хоче призначати свого уповноваженого, це його право. І ми ніяким чином не обмежуємо його права, і про це сьогодні сказали пані Решетиловій під час нашої, я можу наголосити, дуже конструктивної і продуктивної зустрічі. Бо ми на сьогоднішній день зацікавлені в тому, щоб посилити захист прав. Але, будь ласка, знайдіть мені в статті 19 Конституції, яка визначає функціонування органів державної влади і де вимагає, що вони роблять в межах і спосіб, визначений Конституцією, право президента призначати уповноваженого з прав військовослужбовців. Найдіть мені в 106 статті Конституції право президента призначати уповноваженого з прав військовослужбовців. Їх там немає. А це означає, що орган буде неконституційним, а омбудсмен військовий буде на гачку у тих, хто його призначає. І, на мою думку, Верховна Рада самоусувається від своїх завдань, бо саме Верховна Рада має призначати уповноваженого по правам військовослужбовців, нести відповідальність і захищати, бо крім захисту прав військовослужбовців нам потрібно буде захищати ще права омбудсмена. Ми просимо включити в порядок денний позицію також по нафтопроводу «Дружба». Уже президент Трамп про це говорить. Не буде американських санкцій, якщо ви про це не проголосуєте, припинить транзитувати російську нафту. Реформуйте Державне бюро розслідувань і фінмоніторинг. Включіть позицію по захисту незалежності антикорупційних органів. Забезпечте захист депутатів щодо парламентської дипломатії. І нам не треба ховати голову в пісок.